Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії нашої України. Вони були побратимами за давнім козацьким звичаєм, мали завжди пліч-опліч стояти і битися проти усіх ворогів. Так і було, разом боронили Європу від турків, разом відбудовували козацький устрій та наново колонізували землі на правобережній Україні. Разом збройно відстоювали права українців у війнах проти поляків та москалів. Спільно вони очолили народний спротив ворожій окупації під назвою «Друга Хмельниччина». Сьогодні висвітлимо історію життя і боротьби визначних козацьких провідників, побратимів Семена Палія та Самійла Самуся. Семен Гурко був старший за Самійла Івановича на шістнадцять років, а познайомилися вони і, вочевидь, провели обряд побратимства мазепства на Запорозькій Січі десь у середині тисяча шістсот сімдесятих років. Від запорожців Семен отримав прізвисько Палій, а Самійло – Самусь. Семен вже мав військовий досвід, був козаком Ніжинського полку, служив у війську гетьмана Петра Дорошенка. Від природи мав потужний дар, який козаки називали характерницьким. Тому Самійло в усьому прислухався до старшого побратима і скрізь слідував за ним. Так, влітку тисяча шістсот вісімдесят третього року вони разом вирушили до Європи, де християнська коаліція давала відсіч турецькій агресії. Палій був на чолі підрозділу запорозьких козаків, а Самусь у його складі. Вони взяли активну участь у битвах під Парканами, у відвоюванні у османів Естергомської та Сасенської фортець на території Угорського королівства. Ці подвиги знову прославили козаків на всю Європу, а король Речі Посполитої Ян Третій Собеський називав Семена Палія богатирем з-під Відня. У березні тисяча шістсот вісімдесят четвертого року Палій вже кандидував на гетьманську посаду війська Запорозького після вбивства гетьмана Стефана Куницького, але програв Андрію Могилі. Зате отримав королівський привілей на формування охочекомонного козацького полку на Київщині. Позаяк турецька загроза не минула, навпаки, війна розгоралася дедалі більше. Король вирішив уповні відродити козацтво на зруйнованій та знелюдненій під час події руїни правобережній Україні.
За цей процес активно взявся Семен Палій з однодумцями, які не повернулися на Січ, а осіли на правобережжі, користуючись спеціальною конституцією Сейму Речі Посполитої про повернення козацтву їхніх прадавніх вільностей, свобод і привілеїв. Самійло Самусь відродив Вінницький козацький полк, Семен Палій Білоцерківський, їхні товариші Захар Іскра та Андрій Абазин Корсунський та Брацлавський відповідно. Під булавою правобережного гетьмана Андрія Могили відроджені козацькі полки брали участь у всіх військових кампаніях, що їх організувала Священна Ліга, антитурецька коаліція у складі австрійської монархії, Речі Посполитої, Венеції та Ватикану. Зокрема, вже першого жовтня вісімдесят п'ятого року Семен Палій був поранений у битві з турками під Боянами під час походу на Молдавію, а наступного року відзначився під час зайняття союзною армією молдавської столиці міста Яси. Визначну роль правобережні козаки відіграли у боротьбі за головну фортецю Поділля Кам'янець. Але татари й турки не лише оборонялись, вони також робили наскоки на Україну, тому Самусь і Палій відзначилися в обороні гетьманської столиці Немирова у вісімдесят восьмому році, а також Умані, Білої Церкви, Сміли та Фастова. Але з часом Семен Палій увійшов у конфронтацію з гетьманом Андрієм Могилою і навіть перестав визнавати його владу, либонь через власні гетьманські амбіції або ідеологічні розходження. Невідомо, чи був він дотичний до вбивства Могили його ж козаками на початку вісімдесят дев'ятого року, але вже навесні, після призначення новим гетьманом Григорія Гришка, Семен Палій намагався відвоювати собі гетьманську резиденцію Немирів, але невдало. Саме тому Гришко став ініціатором ув'язнення Палія. Полковника обманом схопили і замурували в камінний стовп у монастирі біля містечка Підкамінь на Галичині. Там Палій провів майже два роки і був визволений особисто королем Яном Собеським, коли той довідався, що трапилося з видатним козацьким полководцем. Після виходу з в'язниці за королівським розпорядженням Палій отримав дозвіл на заснування нового козацького полку у місті Фастів. Тим часом Самійло Самусь з козаками продовжував воювати проти турків. Зокрема, саме Самусеві козаки у вересні дев'яносто першого року заволоділи міцно укріпленою османською фортецею Сороки на молдавському березі Дністра і надалі допомагали утримувати цей важливий оборонний пункт. А після повернення Палія вони разом почали активно поширювати козацьку владу далеко за межі Київщини та Брацлавщини.
Козацькі сотні були відроджені навіть на Волині та в Білій Русі, і вся ця територія отримала народну назву Палієва держава або Паліївщина. Ця козацька експансія призвела до перших суперечок та збройних сутичок з польською адміністрацією, адже козаки витісняли шляхту, впроваджували козацький присуд у волостях, збирали мито і податки з населення до своєї скарбниці. Палій а взагалі погрожував, що відвоює правобережну Україну не лише по річку Случ, але й по Віслу на основі ще Гадяцької угоди п'ятдесят восьмого року гетьмана Івана Виговського. Влітку тисяча шістсот дев'яносто другого року, ймовірно, за розпорядженням Семена Палія було вбито офіційного гетьмана правобережних козаків Григорія Гришка. Одразу почалися виборчі гетьманські перегони. Запорозька Січ запропонувала королеві свого кандидата Семена Палія. Але Ян Собеський обрав більш поміркованого і контрольованого Самійла Самуся, якого на початку наступного року і було призначено новим наказним гетьманом війська Запорозького на правобережжі. Гетьман Самусь з козаками продовжує брати участь у всіх військових кампаніях проти османів. Зокрема, вони неодноразово атакують ворогів під Бендерами, Очаковим, Кизикерменом, Білгородом, руйнують османську фортецю в Дубосарах. Поруч і Семен Палій, який отримував кошти на проведення бойових операцій і від короля Речі Посполитої, і від царя Московської держави та від гетьмана Лівобережної України Івана Мазепи. До речі, з останнім він постійно таємно зустрічався. Мазепа за власні кошти купив Палієві двір у Києві на Подолі, де проживала дружина полковника Феодосія з дітьми. А в тисяча шістсот дев'яносто четвертому році Палій склав таємну присягу на вірність лівобережному гетьману, а також московським царям Івану та Петру і е, водночас польському королю Яну Третьому Собеському. У відповідь король оголосив Палія стражником поліським. Таким чином Палій відстоював козацьку ідею. Ситуація стала стрімко погіршуватися після смерті козацького короля Яна Третього Собеського у дев'яносто шостому році, який особисто постійно спілкувався з козацькими очільниками і був патроном всього козацтва. А грім грянув у червні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого, коли завершилася багаторічна війна з османами, і Сейм Речі Посполитої ухвалив постанову про ліквідацію козацької міліції на правобережній Україні. Ось такою була подяка поляків за пролиту козаками кров в обороні їхньої держави. Виконуючи сеймове рішення, на українські землі вирушило коронне військо, яке швидко заволоділо Немировим, Брацлавом та Вінницею. Самійло Самусь зі своїм полком був змушений передислокуватися у район міста Богуслава і з тих пір називався Богуславським полковником.
Все ще не вірячи у такий підступ та зраду поляків, наступного року полк української кінноти виступив у складі армії нового короля Речі Посполитої Августа Другого під час облоги нею Риги у новій війні, що розгорнулася на європейських теренах. Тим часом король прислав до Богуслава своїх представників і наказав відібрати у Самуся військові клейноди, які після могили йому в догляд вручені. Самусь тих посланців убив. Але іскра у діжку з порохом була вкинута. Навесні тисяча сімсот другого року у Фастові відбулася загальна козацька рада за участі представників інших станів українського суспільства. Козаки вирішили не вступатися з правобережжя без боротьби і вести перемовини про об'єднання з лівобережною Україною. Очолили визвольну війну гетьман Самійло Самусь, полковники Семен Палій, Захар Іскра та Андрій Абазин. Першим ділом вони перебили у Корсуні і в Лисанці польських намісників, драгунів та жидів. Потім Самусь за підписом «Гетьман Український» видав маніфест до Білоцерківської громади та написав низку листів до гетьмана Мазепи, лівобережної старшини та правобережного козацтва, в яких виклав всі образи та прагнення козацтва і пояснив жорстокі дії по відношенню до урядовців Речі Посполитої і верхівки єврейського населення тим, що від місцевого українського люду постійно чув відчай, а тому мусив боротися за їхні права, які постійно і завжди утискалися. Однак московський цар і Мазепа мовчали, адже діяв вічний мир між Річчю Посполитою і Московією. Тоді в вересні Самусь з військом атакував Білу церкву, найбільш потужну фортецю в Україні. двадцять шостого жовтня повстанці розгромили коронні війська під Бердичевом. Одночасно з цим Абазин та Іскра відвоювали Брацлав, Вінницю, Бар, Могилів, Немирів, Рашків та приєднали до козацьких володінь все східне Поділля, окремі райони Західної Волині та Галичини. десятого листопада капітулювала залога Білої церкви. До рук козаків потрапили великі трофеї. Нарешті, у грудні особисто до Самуся та Палія озвався листом московський цар Петро Перший. Він запропонував їм звільнити завойовані правобережні міста на користь поляків. А гетьман Мазепа відповідав, що не може приєднати правобережжя без дозволу царя. Отже, сподівання козаків на підтримку Москви і Батурина не справдилися. На початку тисяча сімсот третього року на правобережжя вступає п'ятнадцятитисячна коронна армія, яка у важких боях відвоює козаків Бар, Хмільник, Немирів і починає підготовку до штурму Білої церкви.
У відкритому бою під Старокостянтиновим поляки розгромили повстанців, які понесли великі втрати. Самусь з Палієм разом з уцілілими підрозділами відходять до Білої Церкви, де вирішують боротися до останнього. У лютому в бою під Ладижином був тяжко поранений і потрапив у полон полковник Андрій Абазин. Він був підданий тортурам і посаджений на палю в Шаргороді. Після цього бойові дії пригасли, а у січні тисяча сімсот четвертого року Самійло Самусь з старшинами вирушив на лівобережжя для зустрічі з Іваном Мазепою, щоб домовитися про прийняття правобережного козацького війська населення із зайнятої ними території під гетьманський та царський протекторат. Він навіть хотів передати лівобережному гетьману свої клейноди, але Мазепа тоді не прийняв ані символи влади, ані саме посольство. Вже у травні лівобережні козацькі полки на чолі з самим Іваном Мазепою вступили на правобережжя офіційно за наказом царя задля боротьби проти загонів магнатів-прихильників Швеції, про що Петра Першого попросив польський король Август. А неофіційно, аби придушити козацьке повстання, про що також просив польський король. Ну, а в Мазепи була власна таємна мета – таки знову об'єднати Україну під однією булавою. п'ятнадцятого червня в таборі поблизу Паволочі Самійло Самусь таки передав тепер вже обобічному гетьману свої клейноди – булаву, бунчук і королівський універсал на гетьманство. Семен Палій передав Мазепі Білу церкву, а правобережні козаки приєдналися до спільної козацької армії. Що ж, тепер нарешті їхня спільна мрія збулася. Козацька Україна обох боків Дніпра була знову об'єднана. Але антипольське повстання, очолене запорожцями, і далі тривало на Поділлі та Молдові. Тому Мазепа отримав наказ із Москви заарештувати Семена Палія, що й було ним зроблено тридцять першого липня тисяча сімсот четвертого року у таборі козацького війська під Бердичевом. Палія звинувачували у зраді та керуванні цим повстанням. Потрапив до Мазепи і срібний пірнач Палія, який нібито мав магічні якості і дозволяв власнику перемагати ворогів. Гетьманські війська вступили у Немирів, Фастів, Корсунь та Богуслав, після чого повстання зупинилося. У жовтні Мазепа повернувся на лівобережжя, а Самійло Самусь та Захар Іскра залишилися на своїх посадах. Семен Палій майже рік перебував у Батуринській в'язниці, потім його відправили у Москву. За царським указом тисяча сімсот п'ятому році козацького полковника заслали до Сибіру у Тобольськ.
Козаки Самуся взяли участь у наступних бойових операціях гетьмана Мазепи, а в результаті яких, попри протести поляків, гетьманська влада поширилася на всю територію правобережної України. До Корсунського, Білоцерківського, Богуславського і Брацлавського полків приєдналися відроджені Уманський, Чигиринський та Могилівський. Коли Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого, Самусь продовжував захищати права і привілеї населення Богуславщини. А от Семена Палія за наполяганням київського полковника і його зятя Антона Танського царський уряд повернув із заслання, начебто тільки він міг перемогти зрадника Мазепу і запорожців, позаяк знав всі їхні секрети і був потужним характерником. Цар повернув йому посаду білоцерківського полковника. Застосування таємних вмінь Палієм під час Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року, коли його козаки перебували у складі військ лівобережного гетьмана Івана Скоропадського, описана нами у випуску про характерників. А на початку тисяча сімсот десятого року Семен Палій склав повноваження і постригся у ченці Межигірського Спасо-Преображенського козацького монастиря під Києвом, благодійником якого багато років був, де й помер власною смертю вісімнадцятого січня. У лютому тисяча сімсот одинадцятого року на правобережну Україну вступили визвольні війська під командуванням гетьмана Пилипа Орлика. Самійло Самусь одразу підтримав цей похід і приєднався до Орлика з усім полком під Білою церквою. Те ж саме зробили і інші правобережні полковники. Але облога добре укріпленої Білої церкви не принесла успіху, і тут зрадили союзники татари. Не маючи змоги допомогти у штурмах фортеці, вони знялися з місця та рушили на південь до Бугу, беручи ясир та руйнуючи поселення. Це мало катастрофічні наслідки. Правобережне козацтво, що приєдналося до Орлика, почувши, що татари плюндрують села і містечка, кинулося рятувати своїх близьких. Армія Орлика була змушена знову відступити до Бендер. Полковник Самусь не захотів покидати Україну і у квітні обороняв Богуслав від більш чисельних сил московитів князя Голіцина та поляків. Під час довготривалого бою московити оточили козаків і полонили Самуся з сином та майже всю старшину Богуславського і Корсунського полків. Самійло Самусь був засланий за наказом московського уряду до Сибіру, але через два роки його за станом здоров'я відпустили до України.
Тут він постригся у ченці Межигірського Свято-Преображенського козацького монастиря, благодійником якого довгі роки також був і якому тепер заповів все своє майно, сади і землю. Колишній гетьман війська Запорозького упокоївся у тисяча сімсот п'ятнадцятому році і був похований у Межигір'ї, як і п'ятьма роками раніше його побратим Семен Палій. Семен Палій і Самійло Самусь були не лише знаменитими і непереможними воїнами та улюбленими козацькими провідниками, про подвиги яких писала вся тогочасна преса, складалися народні легенди і пісні, яких поважали і боялися усі правителі сусідніх могутніх імперій. Їхня заслуга передусім у реколонізації спустошеної руїною правобережної України, у поверненні на ці українські землі козаків та інших жителів і у відродженні тут козацького устрою. Врешті, цей процес агресивної узурпації влади на правобережжі сприяв її воз'єднанню з лівобережною частиною українського гетьманату. Життя Палія і Самуся – гідний приклад лицарського служіння національній козацькій ідеї. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти по всіх крамницях в Україні і шукати в онлайн-книгарнях. І підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.